сьоме січня сьогодні яке церковне свято за новим і старим календарем? сьоме січня, двадцяте за старим. Наступного дня після Хрещення Господнього відзначають День пам'яті Іоанна Хрестителя, собор Іоанна Предтечі. Іоанн був тією самою людиною, яка напророкувала прихід Сина Божого перед Різдвом, хрестив Спасителя у водах Йордану і був свідком явлення Пресвятої Трійці День Хрещення. Народився Іоанн у сім'ї літньої пари Захарії та Елізавети. Про його появу на світ повідомив Захарії Архангел Гавриїл, а коли той засумнівався, то став німим аж до моменту, коли потрібно було назвати сина. Про Іоанна ангел сказав: «Багато хто від народження його зрадіє, бо він буде великий перед Господом». Іоанн народився на півроку раніше за Ісуса. Під час побиття немовлят його мати вкрила його в пустелі. Так вони вижили. В пустелі Іван провів свої перші тридцять років, далеко від людей, гріхів, слабкостей, носив простий одяг, харчувався диким медом, плодами ріжкового дерева. Приблизно до двадцять вісім тридцять років Іоанн став проповідувати і розповідати про швидке пришестя Месії. У водах річки Йордан Іоанн хрестив багатьох євреїв, самого Ісуса. Після цього хреститель продовжив проповідувати, але потім був схоплений і заточений у в'язницю за наказом правителя Ірода Антипа. Його Іоанн викривав у тому, що цар забрав дружину свого брата і порушив іудейські закони. Дружина царя попросила в подарунок голову Іоанна, і хоча сам цар не хотів цього, але прохання виконав, предтечу стратили, а його голову принесли дівчині на блюді. Пізніше голова тричі губилась, але була знайдена. Тіло святого поховали, а про смерть повідомили Ісусу. Предтеча означає той, хто тече вперед, першопроходець. Так Іоанна прозвали за те, що він народився раніше за Христа, проповідував про його пришестя. Свято сьоме січня за старим стилем Різдво Христове. Цього дня добре піти до храму. Собор означає зібрання вірян для звершення богослужіння на честь Іоанна Хрестителя. Якщо такої можливості немає, помоліться вдома. Іоанна Предтеча просить допомогу в складних справах, зцілення від тяжких хвороб. До того звертаються з молитви бездітне подружжя, щоб Бог послав дітей. Жінки просять наставити на шлях істини невірних чоловіків. У народі свято прозвали Іван Бражник. За традицією, в перший день після водохреща потрібно запити зло, освячене водохресною водою. Цей обряд, за повір'ям, заряджає здоров'ям на цілий рік. Також заведено збиратися за спільним столом із родичами, близькими та сусідами.